Не на часі, а й нащо воно мені здалося? Ось зараз, мабуть, теж не час, та й, можливо, пізніше. Знайома вам історія? Мабуть, ви неодноразово це чули. Я захоплений підходом даної замовниці для цього автомобіля, який ми підбирали. Дівчинці на сьогоднішній день сімдесят один рок, сімдесят один рік. І е, підходом, думками, яке мислення людини, як вона проживає е, своє життя, я був захоплений, я був вражений, і мені було неймовірно приємно працювати з даним підбором по цьому автомобілю. Я кожен підбір, я проживаю, це для мене є певна історія, але саме цей автомобіль, він е, надовго в мене залишиться в моїй пам'яті. Е, він є, по-перше, цікавим зовні. Е, в потоці ви на нього сто відсотків будете звертати увагу. І що от цікаво, людина хоче насолоджуватися життям, хоче е, проживати його. І ще, що дуже цікаво, е, цей автомобіль у нас поїде, ну, практично за двадцять кілометрів до лінії фронту. І, знову ж таки, люди, навіть будучи там, е, хочуть насолоджуватися, хочуть жити, жити кожен день а, і кайфувати від того. І це у нас підібраний Volkswagen Beetle. Е, дві тисячі сімнадцятий рік. Я, коли ми починали підбір, пропонували різні варіанти, але саме тільки був Beetle. Тому що ми, коли почали підбір, дуже багато було варіантів, які були в незадовільному стані, м'яко кажучи. Але ми не здавалися, ми знайшли класний варіант. Так, це Америка, але автомобіль з мінімальним пошкодженням саме ось цього навісного елемента, до речі, у них задні крилля знімаються, і по задній підвісці. Решта все в автомобілі ціле. І це, ну, я вважаю, класно. А у нас сімдесят п'ять тисяч пробігу на одометрі даного транспортного засобу і класне поєднання двигуна та коробки передач. У нас тут двохлітровий бензиновий агрегат, а вже покоління Evo, тому що там, якщо я не помиляюсь, є вже і на розподільний вприск у нас форсуночки стоять, і безпосередній вприск, що, в принципі, допоможе довго жити даному автомобілю, даному двигуну. Як ви бачите, біленький колір, чорний в нас дах є, панорамний є в потоці, сто відсотків на вас буде звертати увагу. А мене навіть коли цей автомобіль ми обслуговували, я забрав його з сервіса і їхав на зустріч нам Beetle попереднього покоління, і власник його а, розплився в посмішці, щоб привітатися, тому що, мабуть, є якесь певне ком'юніті, е, певні клуби по даних автомобілях, е, і це є класно. Е, я, сідаючи за кермо цього автомобіля, я насолоджувався. От мені приємно було в ньому знаходитись. Е, він сто відсотків підійде для вашої коханої, для вашої дочки, для вашої мами. Е, Це радість кожного дня, керуючи цим автомобілем. Він неймовірно збалансований як по ходових властивостях, так і він досить цікаво пропрацьований у нас в салоні. Приємна витрата палива. На трасі, до речі, забираючи цей автомобіль з міста Львів до міста Хмельницький, у нас витрата палива була шість і два літра. два літра бензин, класичний автомат. Я вважаю, досить класно. В місті я от зараз, коли забираючи з одного сервіса по Т О, потім я робив тут розвал сходження, що нам потрібно замінити лобове скло, тому що там є певні питання. А в мене в місті десять літрів. Знову ж таки, я вважаю, це крутий результат. Взагалі, взагалі, тобто, у нас класний вигляд автомобіля. У нас гарний спойлерочок ззаді він виглядає. А, я говорив за панорамний дах, він теж класно сприймається. Взагалі, і для мене дуже класно, я люблю, коли в нас є безрамкові скло. А, приємно автомобіль сприймається і, знову ж таки, це радість кожного дня. А, що в нас взагалі по компоновці? Це автомобіль побудований на платформі пі к'ю тридцять п'ять. В нього досить гарна ходова частина, якщо навіть порівняти з ем кю бі платформою, він є на порядок комфортніший. Це сто відсотків, він приємно ковтає всі, весь дріб'язок на дорозі. Він не настільки жорстко відпрацьовує порівняно з ем кю бі-шною платформою нерівності. І він залишається керованим, що також є класно. Він легко керується, він зрозумілий в поведінці, у вас немає якихось там надмірних кренів чи ще чогось. І знову ж таки він залишається безпечним, що для нас дуже є важливо. Номінально це є в нас чотири місця в автомобілі. Двоє дорослих спокійно спереду, двоє діток ззаді постав, посадили, е, і спокійно там в міських умовах можете їздити. Так можна далі поїхати, але тут, е, давайте глянемо багажничок. Сиджу в багажнику, але, мабуть, ця історія не про цей автомобіль, тому що ви тут багато речей возити не будете. Хоча е, пакети супермаркета спокійно, тут є достатній простір поставити навіть невеликий чемодан, десь е, в невеличку подорож удвох ви спокійно можете поїхати. Так, з сім'єю це вже буде незручно. Але, по правді кажучи, е, я сумніваюся, що в когось це буде як основний транспортний засіб, все рівно це буде другий автомобіль сім'ї. Ну, я так думаю. А, ним зручно, класно їздити по місту. В них, в ньому зручно їздити десь не недалеко від них. Хоча, знову ж таки, ви сядете і далеко можете поїхати. Але в плані тут розміщення багато речей, ну, не буде. А, що в нас такого цікавого? У нас є цікавий спойлерочок, досить гарно передає вигляду автомобіля. Тут у нас по Volkswagen сховалася камера заднього виду, що є класною, вона завжди залишається чистою. Класної форми задні ліхтарі мені подобаються, до речі, вони тут лед, вже у нас йде компоновочка. В принципі, По задній частині у мене взагалі, взагалі компоновка цього от, е, ретро-стилю дуже-дуже є красивою. Е, давайте перейдемо до салону, подивимося, як у нас салон скомпонований. По салону, от реально, це є свято кожного дня. У нас такі біленькі вставочки під колір автомобіля. До речі, в багатьох автомобілях я це помічав саме в даних е, версіях. Е, є, що в нас зараз тут світла компоновочка по сидіннях, по панелі, по даху. А в мене на огляді був автомобіль, е, теж білого кольору, але це все було чорного. В принципі, також цікаво. Але якось посвятковіше виглядає саме в, от, в такому світлому виконанні даний салон. Класична, вже нова у нас е, магнітолка йде, тобто має камеру заднього виду, нічого тут надзвичайного. Е, класично, по-фольксвагенівськи, все зрозуміло, все лаконічно. До речі, як на мене, це одна з найзручніших е, компоновок по клімат-контролю. У вас завжди... Давайте зараз вімкнемо. До речі, заводка у нас через кнопку старт-стоп. Ви бачите е, температуру, ви бачите, ну, є підігріви сидінь, зручно регулювати потоки повітря, температуру. Хочете для одного, хочете для двох. Клімат е, ввімкнули і у вас все зручно. Е, так як у нас це платформа пі к'ю тридцять п'ять, у нас кермо, от кнопочки від попередньої платформи. В принципі, хто їздив, то зрозуміє, це, в принципі, досить зручно. Е, цікаво скомпонована у нас е, приборна панель. Можна буде вам пізніше показати, щоб ви вже побачили. Е, що в нас? Є зручний підлокітник, реально це зручно. Класичний е, стоянковий гальмо. Підлокітник ось такої форми, він відкидається. У нас є два підстаканника, реально здорових, класних підстаканника, де ви повноцінно можете поставити що каву, що якісь напої і спокійно використовувати. Що в нас? Величезний бардачок. В принципі, для цього класу він є досить нормальний. І у нас ще є ось тут такий невеличкий, е, можна назвати перчаточний ящичок, але якісь речі, якийсь дріб'язок ви можете сюди покласти. Е, так. А, що я ще не сказав. У нас, в принципі, я це говорив, є панорамка, є шторочка, у нас закривається. І у нас повноцінно відкривається панорамний дах. А, я вважаю, класно. От, знову ж таки, вайб даного автомобіля, от сісти вдвох навіть з коханою своєю, е, і десь поїхати в якусь невеличку міні-подорож. А, де світить сонечко, де ви вдвох закохані, їдете і кайфуєте. А, ще класна музичка грає, ну, реально насолода. І, е, Вам на заміточку. Е, далі, від, відійшов від теми. Давайте ось з цього боку вам покажу. Можете звернути, якої форми у нас ідуть е, е, кармашки, можна так сказати, просто такий пасок. Е, спокійно ви там поставите пляшечку до літра, ну, півтора вже буде не окей, а літрова досить непогано. Ось ці е, динаміки ввечері, це все класно у нас підсвічується, е, виглядає досить гарно. Сидіння. Взагалі, сидіти мені з моїм мет, е, зростом метр вісімдесят, вісімдесят один, мені дуже зручно за кермом даного автомобіля. У вас багато простору, він хоча виглядає невеликим, але простір в салоні попереду, знову ж таки попереду, є досить класним. Е, класно читаються прилади, у нас е, спідометр, тахометр, е, показчик е, рівня палива, ну і там є бортовий комп'ютер. З цього боку у нас вмикається світло, регулювання дзеркал, ну, класично по-вагівськи, тут далеко не будемо ходити. Козирьочки, є підсвіточки, а, до речі, всюди вже ОЛЕД стоїть, теж класно, і є зверху поличка. А щодо матеріалів, а вони трішечки такі, е, ну не трішки, а вони є пластмасовими, тобто тут немає м'якого пластику, але, що я вам зауважу, взагалі жодних якихось скрипів чи ще чогось от в салоні не виникає. Все зібрано, все лаконічно, все зручно. Е, Знову ж таки, відсилка до платформи пі к'ю тридцять п'ять, те, що в нас переводиться, є режим спорт, тут можна, є драйв, є спорт, тому що в ем к'ю бі у нас спорт по-іншому вмикається. Ну, все, все класично по-вагівськи, але зроблено зі смаком, зроблено з певним своїм шармом, шармом на ретро. Е, я вважаю, це досить гарно. Е, ну що, перейдемо на другий ряд, подивимося, наскільки це там зручно сидіти, особливо мені. Е, хоча я там не збирався сидіти, але тим не менше зараз перейдемо, подивимося, як це взаді у нас сидіти. Що, гайда на другий ряд, зробимо карколомний трюк. Що, в нас сидіння відкидається. До речі, його, бачите, можна відсунути вперед. Сідати досить зручно. Переходимо, сідаємо, відкинули. Е, до речі, це практично я в самий кінець відсунувся. Е, ну, я вам скажу, да, колінами я тут торкаюся. Ось, моє коліно тут торкається. Але по висоті над головою а, в мене жодного дискомфорту. Я сиджу тут окей. Ну, ні, чуприною не торкаюся. Мені зручно, в принципі, якби сидіння трішечки вперед ми посунули. Опа, десь оце. О, отак мені чудово. Я спокійно тут можу кілометрів триста, а то й чотириста проїхати. Е, і формовка сидіння досить зручна, відформовано, зручно, підголівничок є, зручний підлокітник. Ну, віконечко в нас тут невелике, можу вам показати ось, якщо ми подивимося з цього боку. Е, віконце невелике, Але затишно, от реально затишно. З цього боку у нас є люк, теж зручно. Ну і ось так ви бач-, будете бачити автомобіль, знаходячись на другому ряду. Що в нас таких комфортних речей є? У нас є розеточка, і тут, наскільки я розумію, є якісь а-ля освіжувача чи що. Тобто тут, в принципі, от відкриваєте, і тут воно йде у нас потік повітря. Є кармашки, до речі, ось, якщо по ногах, мені це зручно. Е, за мною, ну, син мій сідав. Є ще поличка у нас позаду. Є ось такі класні ручки. Знову ж таки, ретро-стиль тут е, досить е, класно промальований. Е, і ще раз кажу, це зі смаком. Ну що, давайте зробимо тест-драйв цього автомобіля. Подивимося, як він буде їхати у нас е, по дорозі. Мої відчуття за кермом, мої враження від роботи двигуна та коробки. А ну що, автомобіль в русі. В принципі, як я говорив, автомобіль є досить комфортним. А от з самих перших кроків е, старту відзивчива дуже класна педаль газу. У нас е, дуже приємно працює коробка автомат, класичний Айсін у нас тут шестиступеневий. Е, по кермуванню все дуже чітко і все лаконічно і зрозуміло. По-вагівськи двигун працює, він чимось навіть по обертах, якщо дивитися, він нагадує дизельний двигун, тому що він намагається тримати у нас оберти максимально в низькому діапазоні. Але тим не менше на автомобілі зручно їхати, якщо вам потрібно додати газу, він моментально на це реагує, завжди навіть в межах однієї передачі автомобіль тримає класну швидкість і є завжди під педаллю газу, у вас є завжди потужність. По потужності тут двісті плюс і більш ніж з головою цього достатньо. Ви можете їхати спокійно, ви можете їхати драйвово, і цей автомобіль вам дозволяє це. Але тут більше е, про насолоду за кермом, е, де ви можете впевнено, безпечно там тримати швидкість сто сто сорок, ну, кожному своє, в межах правил, будь ласка, це використовуйте. А, ну, на ньому комфортно, на ньому зручно, ви завжди відчуваєте, як що відбувається під передніми колесами, як автомобіль повертає, чітке кермо. Зручно, безпечно, воно не надмірно гостре, от саме таке, як має бути, тому що є автомобілі, наприклад, Ford чи Mazda, де є кермо занадто гострим. В цьому автомобілі все збалансовано. Абсолютно тут дуже класний баланс по підвісці, дуже класний баланс у нас по двигуну і коробці, чудові гальма. В принципі, шумоізоляція нормальна, досить достойна, в принципі, в межах даного класу, у гольф-класі цілком-цілком. Приємно, зручно і кайфово за кермом.
Оглядовість, до речі, навіть в цьому автомобілю, здається, він невеликий, але оглядовість дуже-дуже гарна. Е, ну, купуйте класні автомобілі, купуйте зі смаком, а, щоб ви могли в них насолоджуватися і кайфувати за кермом, а, та подорожувати. Якось так. Е, мабуть, на моєму фоні цей автомобільчик виглядає досить маленьким, але знову ж таки, з якого боку на нього не подивись, от проходячи, вас завжди буде чіпляти його зовнішність, ви завжди за нього схочете подивитися е, і помилуватися, тому що, блін, ну він притягує увагу, як би ви того не хотіли. Ось ці фарки, оченята, вони настільки милі, е, капот, е, взагалі от поєднання автомобіля просто шикарне. А, ну, якщо в історію пошукати, цей автомобіль є досить таким класичним для компанії Volkswagen. Він ще, здається, після Другої світової війни почав випускатися, а, і популярності він найбільше набрав саме на американському ринку. А, тим більше, ну, знову ж таки, цей автомобіль здебільшого і зараз продається класно на американському ринку. Не продається він до дев'ятнадцятого року у нас виготовлявся, тому що далі його зняли з виробництва, але тим менше продавався і можна знайти класні, цікаві варіанти. А, ну, що сказати, реально крутий автомобіль. Я щиро радію за замовницю, що ми підібрали такий варіант, а, і те, що вона буде насолоджуватись і проходити, як я, ось цих дві неділі, коли автомобіль знаходився у нас, а, я завжди проходив і милувався ним. От милувався ось цими оченятами, ось цими а, дахом, от збоку, якщо на автомобіль подивитися, завжди є в чому зачепитися окове. Реально крутий, реально класний автомобіль. А, тож, так, вітаємо нову власницю.